Дівчата, зима не за горами, тож потрібно підготувати наше авто. Але не переживайте, це не так складно, як здається. Що важливо перевірити? Перше – стартер та генератор, щоб ваш автомобіль впевнено заводився навіть у сильний мороз. Друге – акумулятор. Не забудьте перевірити, що він справний, адже без нього авто також не заведеться. Третє – гальма. Взимку гальмівний шлях збільшується, тому важливо знати, що ваше авто зупиниться саме тоді, коли потрібно. Безпека на дорозі на першому місці. Зимова гума як зимове взуття обов'язкове, адже вона забезпечує краще зчеплення на дорозі. Моторне мастило. В'язкість моторного мастила впливає на роботу двигуна в холодну погоду, тому його краще замінити перед зимою. Так само, як ми змінюємо догляд за шкірою взимку. Після заміни шин важливо перевірити кути коліс. Якщо вони збиті, шини зношуються швидше, і керувати авто стає складніше. Взимку це може викликати серйозні поломки. Антифриз. Його концентрація має бути правильною. Тоді він захистить ваш двигун від замерзання, наче теплий шар. Склоочисник та омивач. Важливо, щоб все працювало справно. А рідину для омивача краще замінити на зимовий варіант, щоб бачити дорогу чітко, навіть коли сипле сніг. І, звісно ж, освітлення. Короткі дні взимку потребують надійного освітлення, щоб ви завжди бачили дорогу і були помітними для інших. Але не хвилюйтесь, якщо вам здається це складним. Просто заїжджайте до нас, та ваш автомобіль буде готовий до зими.